А ви знаходились?
Первые два прилета были где-то рядом, я как во двор вышел, а спал вот там бы и накрыло меня. Я в той комнате, как раз у меня диван.
Так, і вони
А здесь самое веселое. И вот там еще одна комната, где я спал. Должен был. Вот это как раз моя кровать, где засыпана. Вот там диван мой.
І будуть консервувати там. Поставимо ще бункер біля вас і знайдемо хлопців, вони порозчищають місце.
Да, от якщо можна,
Це волонтерські, да? Волонтери, вони допоможуть вам. А далі від держави, якщо у вас є додаток «Дія».
Це ж вікна, скажете хлопцям, вони їм теж всі вікна позашивають.
Ось тільки ось тут.
Так, а що у вас залишилось? Зайдіть.
Це оце все вилетіло. Оце вікно, отут теж вікно було вилетіло. Там у нас картина була, он з нею сталося. Тут теж, тут сіло. Це я тут спала, дід тут спав. Це ми були тут.
Угу. Ви
Ні, це все, що.
Якраз міліція прийшла.
Ні-ні-ні.
Правда, до речі,
Вони вже були.
Так, все хорошо.
А, були вже, да?
Вона в дом попала.
Вони приїдуть до вас, порозгрібають завали і зроблять покрівлю, позашивають вікна.
Угу.
Добре, чекайте, я передам їм ваш номер телефону.
Можливо, є розкладачка.